Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку, знову вас вітаємо всіх. Свіжозагнаний Volkswagen Crafter, дубль кабіні, 2016 рік, 21 900. Шестимісний, 120 кВт, 160 кінських сил, довжина борта 3,60, ширина 2,20, на нових колесах. Ззаду має у нас прицепне. Ось такий кузов всередині гарний. Ніде ніяких не ржавчин, не царапин.
Ой, ти ще скажи давай, що це не так.
На шкіряному салоні. Має сидіння пілот, круїз контроль,
Чуєш, так? Ну нема таких людей, що не хотіли б таке от кохання, як
клімат контроль на механіці.
Ну, ти ж ніби доросла дівчина. А віриш в найбільш
Авто ціленьке, без єдиного підкрасу. Двигунчик працює ідеально. Всі машинки в вогнях, просто ідеально. Ці грузовички в дубль кабіні. Кого цікавить, звертайтесь. Ще подоїжджають. В наявності є більше 20 машин.